Зараз хочу сказати, що є ініціатива така, що багато кримчан, які загубили паспорти під час Майдану, їм, щоб відновити, їхати треба в Крим. Ми співпрацюємо з Міністерством внутрішніх справ тут в Києві. Вони дуже швидко нам роблять довідку, постанову, але все ж таки
Для того, щоб можна було на місці в Києві відновити ці паспорти.
Немає процедури, ви розумієте? Ми написали з колегами постанову до Верховної Ради. Зараз я спілкуюся з народними депутатами, яких я знаю, щоб поставити до порядку денного. Це прийняти політичне рішення, щоб Верховна Рада наказала Міністерству внутрішніх справ терміново розробити порядок про те, щоб в Києві видати. Але це дуже така цікава ситуація, тут треба бути обережним.
Зараз, які ще є такі, тому що, пробач, які ще є проблеми? Тобто досить багато у нас стикається з тим, що Україна, скажімо, не мала таких проблем там з внутрішніми біженцями ніколи там за час своєї незалежності, ніколи там вона не мала проблем з таким масовим відновленням паспортів, ще там з якимись. Які ви ще можете назвати проблеми, які от безпрецедентні фактично, але які зараз вирішуються наразі?
Ви знаєте, мабуть, основна проблема – це є лікування. Це ми маємо, і це повинні всі розуміти, що Майдан насправді він не закінчився, тому що багато наших побратимів зараз перебувають в лікарнях. В Михайлівському соборі зараз досі працює координаційний центр медичної служби Євромайдану. Можна піти допомогти, можна спитати, що майже в кожному районі міста Києва є лікарня, де є постраждалі, і можна спитати про необхідну допомогу, яка потрібна, навіть сама проста, принести якийсь чистий одяг, принести якийсь гарячий бульйон з дому або просто там забрати білизну, прати її вдома. Це допомагає нашим героям, і ми повинні сконцентруватися на тому, щоб їх вилікувати.
Так.